Слава Ісусу Христу! Мир, благодать і благословення, вся сім'я віри, всі партнери нашого служіння, вся свята церква, нехай Божа ласка, Боже благословіння перебуває і помножиться на твоєму житті. Я радий цій честі, цій можливості поділитися з тобою словами підтримки, словами віри. Я радий з'єднатися з тобою в нашій спільній вірі в Ісуса Христа і в Його завершену роботу. Я дякую Богу за те, що ми все ще продовжуємо йти вперед і бачити вірність Бога у всьому нашому житті. Не забудьте поставити лайки, поділитися цим ефіром, сказати другим людям, що це важливо. І це слово, я вірю, надихне тебе і благословить тебе і твій дім. Ми сьогодні хочемо поговорити, і я буду ділитися з тобою цими відкриттями про благословіння сім'ї, благословіння Божої обітниці для дому, для сім'ї. Я знаю, можливо, хтось із вас думає, ну це мене стосується, в мене виключна ситуація, і ти просто не розумієш, де я знаходжусь. Але не спіши покидати це відео, а послухай, можливо, ти йдеш туди, і тобі треба багато чого знати, можливо, ти знаходишся в неправильних відносинах, і тобі треба так само дозволити Богу привести в твоє життя в правдиві, біблійні, благословенні відносини. Можливо, ти знаходишся в розпачі і зневірився в можливості щасливого життя, бо той досвід і та практика, яка ти маєш, вони тебе розчарували, і ти сьогодні знаходиш цьому тільки підтвердження в таких же розчарованих людях, як і дозволь Богу принести в твоє життя світло, принести в твоє життя благословіння. Дозволь Богу посіяти в тобі слово, яке дає надію, яке дає тверду позицію віри. Дозволь Богу посадити в твоє життя слово, яке піднімає тебе, збудовує тебе і веде тебе в повноту Божого благословіння. Я благословляю вас в ім'я Господнє, я посвячую вас перемозі Господа, і я кажу над вашим життям Божа благодать і благословіння. На тому тижні ми почали говорити про сімейне життя із позиції того вчення апостола Павла, де він каже, що покоряйтесь або підкоряйтесь одне одному, шануючи Христа. І я майже весь ефір посвятив тому розумінню, що це стосується обох нас, і чоловіка, і жінки. І далі, коли він каже про важливість розуміння далі того вчення, то він каже, жінки, покоряйтеся або підчиняйтеся своїм чоловікам. А далі він каже, чоловіки, любіть своїх жінок.
І я хотів би трошки знову повернутися до цієї теми, чому це важливо. Якщо ти знаходишся ну, скажімо, уже в шлюбі, ти будеш розуміти більше це. Для тих, хто туди тільки збирається, або ви вже там були і розчарувалися, я хочу вам сказати, вам треба це розуміння і відкриття, до чого себе готувати і як знайти біблійну, божественну гарантію, що, вступаючи в шлюб із тою чи іншою людиною, я не розчаруюсь через 5 років, через 10 років, через 20 років, я зможу пройти з цією людиною разом і прийти до повноти перемоги Божої. Тобі треба це відкриття, тобі треба це розуміння. Я не буду читати всі ці місця із Біблії, але хочу звернути вашу увагу, що коли Бог створив людину, Він створив її за образом і своєю подобою. Створив чоловіка і жінку, і так було в першому розділі книги «Буття». І написано, і благословив їх Бог, і проговорив ці благословіння над їхнє життя. А потім у другому розділі книги «Буття» ми знаходимо, ну, якби продовження розвитку цієї історії. І Бог каже, недобре людині так оставатися. Візьмемо і створимо їй, ну, помічника, подібного до нього тепер. І що Господь Бог навів крепкий сон і вийняв із нього ребро, і створив із цього ребра жінку, а закрив те місце плоттю. Я хотів би, щоб ти зрозумів це дуже просто. Примітивно, дуже примітивно кажу так. Оце був досконалий Адам, богоподібний, в якого була досконалість з Божої точки зору. Його дух, душа, тіло були настільки досконалими, що він розумів Бога, він реагував на Бога, він, ну, мав надвеличезні здібності. Зрозумійте, я думаю, що те, чому він давав назву, це живі істоти, тварини, птахи, квіти, дерева, трава, кущі. Це, ну, я думаю, що це мільйон назв він мав би сочинити, просто сказати, проговорити це в слух, в ефір. І не тільки проговорити, а мати здатність заповнити, як це звучить, і передати то своїм нащадкам. Це було, знаєте, він приходив в спілкування з Богом, і він розумів Бога повністю. І він міг Богу передавати, і Бог з ним міг спілкуватися, і Бог йому показував, і все це було досить, ну, скажімо, досить відкрито. Але Бог каже, не знайшлося для нього, ну, помощника, соответственно, йому. І тепер цей сон, дивіться, оцей досконалий Адам, два в одному, тепер переживає оце, якщо можна сказати, розділення, і з нього винімається Єва.
Дивіться, картина. Дозвольте, я вам покажу. Оця картина, тепер оцей Адам, який тут залишився, оце цей Адам, він має тепер сильні сторони, слабкі, сильні, слабкі, сильні, слабкі. Тепер, коли ми дивимося на Єву, та сама ситуація. Недоділані обоє. Де є гармонія? Де є досконалість? Де є повнота? Де є Божий план і стратегія? Де перша создана ситуація досконалості? Ось вона. Отут, коли вони повністю визнають одне одного, вони приймають одне одного, вони одне ціле, вони неділимі. Ось. Якщо говорити дуже коротко, то ідея сім'ї, ось вона. Це тоді, коли я, як чоловік, я визнаю свої сильні і слабі сторони. Я визнаю їх перед своєю там дружиною, своєю частиною свого благословіння. Я приймаю її сильні сторони, які покривають мої слабі сторони. Коли ти маєш це відкриття, ти будеш благословений, ти будеш успішний, ти будеш щасливим. Звичайно, я можу допустити думку, що хтось із вас, ви можете цьому противоречити і сказати: ні, пастор, ти не розумієш, но мені таке попалося, таке, ну, не пойми що. Більш за все, нам таке попадається тільки із-за того, що ми хочемо це зробити без Божої основи. І якби ми слідували Божим принципам спочатку свого вибору і потім відбудови своїх відносин в сім'ї, то ми би ніколи не натикалися на таке розчарування. Чому ми натикаємося на розчарування? Тому що ми питаємося построїти Божі принципи своїми зусиллями, відкидаючи Божі принципи. А це завжди приводить нас, в таку ситуацію, де ми розчаровані. Тому моє звернення сьогодні до вас і моє надихання кожного з вас в тому, щоб ви перебували в Бозі і щоб ви шукали від Бога відкриття, щоб ви зрозуміли, як це працює. А тому ми кажемо, що дуже важливо, коли молоді люди починають зустрічатися, ви маєте зрозуміти оці етапи, і Бог так зробив. Ми читаємо, що Марія була заручена Йосипу, але вона не була його жінкою. Тобто вони були, в якихось обов'язках один перед одним, але вони не належали один одному. Вони не жили як чоловік з жінкою. Є тисячі трактовок цієї позиції. І ми слідуємо в нашому служінні, ми слідуємо цим принципам. Ми кажемо, є щонайменше три етапи наших, скажімо, відносин до тих пір, поки ми заключаємо шлюб.
Це, ну, ми сподобались один одному, і ми хочемо, ну, скажімо, у нас виникла якась симпатія, розположеність один до одного. І це правильно, і це хорошо, коли зрілі люди, їх очі відкриваються, вони можуть побачити когось навкруги себе, з яким вони можуть, ну, бути щасливими. Тепер, коли ми йдемо і ми придивлюємося, і ми молимося, і ми маємо це свідоцтво всередині себе, Бог нікому нікого ніколи не приводить, знаєте це. Бог дає тобі право рішати і не списуй ніколи на Бога, що Бог мені дав такого, ну, недосконалого. Ти вибрав, ти вибрала, це повністю залежить тільки від тебе, не від Бога. Бог дає тобі розуміння, Бог дає тобі чувствування всередині, але ти відповідаєш на то, як ти на це реагуєш. Тому що люди багато виключають цей Божий канал, ну, не мішай мені, я сам уже тут все рішив. Тому то є трагедія. Тому другий етап, який ми кажемо, я не просто хочу, ну, скажімо, мені подобається цей чоловік, ця жінка, я хочу свої відносини розвивати. І я хочу ближче познайомитися з тобою. Ми називаємо це заручинами. Тобто ми вже публічно можемо сказати, що ці люди заручені один одному, і вони йдуть. І цей період – це період для знайомства не з тілом один одного, а і з душою один одного. І з цілями, призначеннями, цінностями. Я хочу знати. Я з'єднаю своє життя з тобою, на що я його потрачу. Я буду обслуговувати, ну, абстракцію, і чи у мене є конкретне завдання. Я хочу йти з тобою, я хочу потратити своє життя на такі ж самі цілі, які будеш тратити ти їх. Тому давай поділись зі мною. Ось що важливо. Чому? Ми кажемо, що цей час, оці заручини, вони мають длитися, скажімо, там, ну, я скажу так, від 3 місяців хоча б, бо, ну, треба час для того, щоб зрозуміти, чим людина живе, які у неї цінності, і, ну, і треба для цього невеликий час. Ну, але це теж не має бути роки. До року часу цього достатньо. Якщо ви не збираєтеся одружитися і вже зустрічаєтеся більше року, то в мене вже виникають багато питань. Беріть відповідальність. Ідіть, ставайте, робіть рішення. Якщо ви не можете зробити такого рішення, ну тоді не вступайте в такі відносини, бо спокуса, вона настигне вас, і ви рано чи пізно ви будете розчаровані, ну, один одним, бо перегорає отой божественний, ну, як ми будемо говорити колись пізніше про сезони, отой адреналін Божий, завдяки якому Бог дає нам притягуватися один до одного, або ми називаємо це состояние влюбленості, яке Бог дарує нам як аванс, як благословіння. Він каже, ось я хочу до чого, щоб ви прийшли в настоящих відносинах, але не через почуття, а через зрілість вашу.
Тобто, і якщо ти довше тратиш цей час, ти розчаруєшся, тобі прийдеться, ти перегориш, і ці відносини не відбудуються, бо ти не маєш відносини з тілом, а то комплекс не спрацює. І тоді в тебе будуть розчарування, тоді ти розводиш руками, і ти говориш, ой, щось так неправильно. Тому, але це окремо, скажімо, наша книга знову ми перевидамо її вже який раз, і вона буде доступна, можна її буде замовити, і за короткий час вона вже буде українською мовою. На російській і українською. Вона є так само на німецькій мові в Германії, вона продається, вона є на чешській мові, Пітер переводив нам її, і ми працюємо над тим, щоб вона з'явилася на англійській мові так само для Амазону. Ми віримо, що ми зможемо її теж розповсюджувати і через Амазон. Нехай Бог благословить кожного з вас і дасть вам цю перемогу в Ісусі Христі, щоб воно працювало для вашого життя так само. Я вас стверджую в вірі, я стверджую вас в цьому благословінні. Але дивіться, що я хочу зазначити це. Тепер, коли ми зустрічаємося один з одним у цьому етапі, ми знайомимося з душою, з цілями, ви можете просити у Бога мудрості, бо ви тоді можете бачити цінності людини, які вона сповідує. Я кажу дуже просто. Можливо, хтось з цим не погодиться, але я скажу будь-кому із вас. Якщо ти хочеш знати, як твій сьогоднішній жених, завтрашній чоловік буде відноситися до тебе через один рік після шлюбу, подивися на те, які в них відносини з його сестрою, з його мамою, якщо хочеш. Як він розмовляє з ними, як він про них говорить, оце тебе чекає через рік як мінімум. Якщо тебе це задовільняє, це тебе не лякає, ти на правильній дорозі. Якщо це тебе лякає, я тобі скажу, бери ноги в руки, тікай. Як би тобі не здавалося, тобі краще переплакати тиждень в подушку, але позбався від того деспота, якого ти не будеш терпіти все життя. І я скажу, таких признаків ти можеш бачити на кожному кроці. Це щедра людина, це жадна людина, це тебе в ньому роздражає, це тобі, в тебе є достатньо мудрості. Не думайте, що ось я його перевчу, я її перевчу. Ніколи є речі, які заложені нам від самого народження. І батьки постаралися привити нам ці речі, і іноді пройдуть роки часу, поки що-небудь може змінитися. Чи ти готовий це терпіти? Ні. Тому ми працюємо завжди в шлюбі над собою, над своїм характером. Ми готуємо себе бути досконалими для того, щоб той, з ким ми з'єднуємо своє життя, були щасливі. Тепер, коли я йду в цьому етапі і проходить ці там 3, 6, 18 місяців максимум наших зустрічань, і я кажу, в мене достатньо зрілості, в мене достатньо відповідальності, я хочу з'єднати своє життя з тобою повністю, і я йду, звичайно, і беру з тобою шлюб.
І коли ми беремо шлюб, ми стаємо тоді одним цілим. Ми практично тепер знайомимося не тільки вже з духом, душою, а ми і з тілом з'єднуємося, стаємо одним цілим. Тобто ми кажемо комплексна сім'я, от тепер це є правдива, досконала сім'я. Дивіться, сама плоть не робить тебе сім'єю. Тобто ви можете грішити, блудити, прелюбодійство, але це не робить вас сім'єю. Відносини, емоційні залежність один від одного не роблять вас сім'єю. Навіть коли ви однаково вірите в духовні речі, не робить вас сім'єю. А тільки тоді, коли ви всі ці речі з'єднуєте до купи, підв'язуєте їх під одну відповідальність і берете це посвячення один перед одним. Це є, тверде рішення. Тепер я маю тут зауважити, що в нашому віруванні ми твердо знаємо, ми тримаємося цієї лінії, що шлюб поза законом неправдивий перед Богом. Тому моє звернення до кожного з вас, і ви маєте зрозуміти, що цей гражданський брак, так називаємий, це не є правильна позиція. Це є просто, я кажу, це союз чоловіка з низькою відповідальністю, низька відповідальність, безвідповідальний чоловік. І жінки з низькою самооцінкою. Вона себе виправдовує тим, що якби, мені треба там все, мене ніхто не конкретно не зве в шлюб, а мені вже 25, а я отака. І людина починає з'єднувати себе через цивільний такий так називаємий брак. І ви бачите, докуди ми використовуємо це слово брак. І чоловіка це задовільняє, бо в нього немає ніякої відповідальності. Ти будеш мені щось там перечить, я тебе кинув, знайду ще таку дурепу, як ти, і ще не одну. Маєте зрозуміти реально. Правдивий біблійний шлюб, він від початку до кінця. Ви скажете, да, бумажка ж нас не держить, печатка в паспорті нас не держить. Ні. То чому мішає? Якщо ти боїшся брати відповідальність, якщо ти боїшся, йти в відносини, то тоді так і назви. Ми просто там допомагаємо один одному, там фізіологічно і все. Але ви не сім'я. Ви не можете бути сім'єю. І ви не можете розчитувати на Божі благословення повною мірою, якщо ви не можете узаконювати ваші відносини на підставі Біблії. Ви маєте це зрозуміти. Ось чому ми говоримо про всю цю сторону і чому вона для нас важлива. Тому він каже, покоряйтесь один одному.
У Христі. Ось чому я тоді можу приймати мою дружину як Богом посланого післанця в моє життя, яке допомагає мені состоятися. Тоді я бачу в ній, що вона мені допомагає. Навіть тоді, коли мені здається, що вона мені чимось перечить, але вона перечить мені тому, що їй не все рівно, як я виглядаю, як я себе почуваю. Тому вона мені каже: ей, перестань їсти солодке, ей, перестань робити оце, начни робити оце. І на перший погляд вона це говорить, і мені це, можливо, дошкуляє в цей момент. Але я розумію, якби вона мене не любила, якби вона не була Божим післанцем у моє життя, якби вона не була Божою відповіддю для мого життя, то їй би було все рівно, чи я буду здоровий, чи я помру, чи я буду розумний, чи глупий. Вона би мене нікуди не підштовхала до доброго. А коли їй не все рівно, значить вона мене любить. Те саме стосується мене. Звичайно, ми говоримо тут про одну важливу частину, коли ми спонукуємо людей позбавитися егоїзму, перестати думати тільки про себе. Бо шлюб – це взаємно. Шлюб – це взаємопосвята. Тебе ніхто не обязан любити, ніхто не я не є відповідальний за щастя моєї дружини. Вона не є відповідальна за те, щоб я був щасливий. Забудьте про ці казки, які вам хтось розказував. Я відповідальний за себе. Я відповідальний за те, буду я щасливим чи ні. Я відповідальний, я буду посміхатися чи буду угрюмим. Я відповідальний за це, не дружина, не суспільство, не діти, не гроші, ніхто не за це не відповідальний. Я несу за це відповідальність. Тому претензії, якщо в моєму щось житті не так, до мене в першу чергу, бо тоді я можу щось змінити. Тоді я можу приймати рішення. А якщо я лінюсь приймати відповідальність, я перекидаю її на когось, то в мене всі винні, а я хороший. Ні, такого не буває. Ти відповідальний, будеш ти щасливий в цій сім'ї чи ні? Відповідає не дружина, не твій чоловік. Відповідаєш ти. Чи ти дозволиш комусь робити тебе щасливим, чи ти приймеш щастя як Боже благословіння в твій дім, в твоє життя. Я вас благословляю. Нехай ваша родина наповниться життям. Нехай в вашому домі завжди царює Господь. Нехай Слово Боже скеровує вашим життям і дає вам силу черпать силу, черпать міць від Бога, робить новий крок віри, довірять, благословлять, пророкувати один про одного слова віри, слова благословіння, і нехай ваш дім буде повна чаша благословіння, радості, перемог Божих. Я ввіряю вас в руки Божої благодаті. Я вас благословляю в ім'я Ісуса Христа. Будьте щасливі і пам'ятайте, що Він царює на цій землі і через вас. Амінь.